Гаманці крихітки від Polo, рум'яний і чорний. Розповім на прикладі чорного. Він має зовсім невеликий розмір, довжину тринадцять сантиметрів, у висоту сім. На прикладі купюра в тисячу гривень, так вона поміщається не дуже добре, потрібно скласти, і тоді все чудово виходить. Якщо ви носите з собою дуже багато готівки або монет, то рекомендую придивитися щось побільше розміром. Це такий гаманець, який варто покласти в маленьку сумочку, щоб мати з собою три гривні про всяк випадок. Гаманець прикрашений золотим логотипом Polo і має також золоту фурнітуру, замочок. Також він має особливість – це карабін. Він функціональний, його можна прикріпити, наприклад, до внутрішньої кишені сумочки, щоб було легко знайти. Позаду чотири слоти для кредитних карток, картка якраз поміщається. Гаманець має одне основне відділення. До речі, зверніть увагу, підкладка яскраво-червоного кольору саме в цій моделі. В інших кольорах підкладки відрізняються. І ще є одна невелика кишеня для картки. Карабін, до речі, закріплений всередині гаманця. Якщо він вам не подобається, можна його просто заховати всередину і закрити гаманець, щоб він вам не заважав.